Це елемент інформаційної війни, який сприяє підняттю у них бойового духу і сприйняттю серйозності їхніх намірів. Тобто, що вони прагнутимуть іти і захоплювати ці п'ятихатки. Хоча на сьогодні насправді п'ятихатки е, залишаються під контролем Сил оборони України. Штурми ці добре прикриті і артилерією, і авіацією, і е, засобами РЕБ, і прикриваються безпілотними літальними апаратами. Робиться певний коридор, е, коли інтенсивним вогнем захисників намагаються притиснути до землі, і в цей коридор кидається штурмова група, вона намагається якнайдалі просунутися до наших позицій, до наших укріплень. Змінюються погодні умови, почне підійматися е, рослинність, так звана зеленка, трохи менше буде видимість, і перейти до таких умов ворог хоче з кращим своїм тактичним положенням.